Топ три причини, чому насправді ваші мрії не здійснюються. Коли ви бажаєте, наприклад, великого кохання та грошей побільше, покладіть ваші руки на серце та чесно зізнайтеся собі від нуля до десяти, наскільки ви вірите, що це реально може з вами статися. І якщо це не десять, навіть не дев'ять і не вісім, то пропрацюйте, а які є перешкоди, які є програми, які вам кажуть, ти, звісно, мрій, але ти не гідна цього, це неможливо, це не для тебе. Наступна причина – це нечіткий намір. Коли ви кажете, великого кохання хочеться та грошей побільше, будь ласка, уточнюйте, і вам це навіщо? Вам щоби що ось там ці великі гроші, вам щоби що це кохання, щоби бути якою, щоби відчувати що. І третя причина – це низький енергетичний стан. Не попадайте ось в цю пастку «я стану щасливим та наповненим тільки коли у мене здійсниться мрія, а поки я весь такий нещасний та живу з порожнечею». Заповніть цю порожнечу вже зараз. Спробуйте стати щасливим з тими налаштуваннями вашої реальності, яка є вже зараз. А задля того, щоб це стало можливим, підіймайте рівень своїх життєвих сил, підіймайте рівень своєї енергії. Віра, чіткий намір та високий енергетичний стан і є формулою успіху. І тоді мрії саме почнуть до вас притягуватися.